Вправа п'ятсот два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо тоді, розв'язуємо. Давайте прочитаємо перше завдання. вісім ікс мінус чотири ікс плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять. Ну, як можна міркувати? Можна, наприклад, спочатку спростити цей запис. вісім ікс мінус чотири ікс. Це буде чотири ікс. Чому? Давайте ми з цього виразу х винесемо за дужки. Пишемо тоді х, що множиться. Ну, а в дужках тоді залишиться з першого буде вісім, між ними мінус, а з другого чотири. Так, плюс п'ять. І це дорівнює двадцять п'ять. Чудово. Ну що ж, вісім мінус чотири це буде чотири. Тобто ми пишемо, що х, що множиться на чотири, плюс п'ять, це дорівнює двадцять п'ять. Е, добре. Як знайти тоді оцей невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що х, що множиться на чотири, це дорівнює двадцять п'ять, мінус відомий доданок це п'ять. Ну що ж, пишемо, що х помножити на чотири, це дорівнює двадцять п'ять мінус п'ять, це буде двадцять. Ну що ж, як знайти множник? Ну зрозуміло, що х дорівнює п'ять, але як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо х тоді дорівнює двадцять, що ділиться на чотири, а двадцять поділити на чотири це буде п'ять. Пишемо, що х дорівнює п'ять. Ну що ж, ми розв'язали рівняння, при якому х у нас е, ліва частина дорівнює правій, або ця рівність буде правильною. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Y мінус дванадцять помножити на тридцять шість дорівнює тисяча двісті шістдесят. Y мінус дванадцять – це у нас невідомий множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. Отже, записуємо, що y мінус дванадцять, щоб знайти, треба тисячу двісті шістдесят поділити на тридцять шість. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Пишемо тисячу двісті шістдесят поділити, поділити на тридцять шість. Так, сто двадцять шість поділити на тридцять шість. Ну, а тридцять шість тут поміститься три рази. шість на три – це вісімнадцять. вісім пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три на три – дев'ять, плюс одиничка – це десять. Віднімаємо. Так, шість мінус вісім не віднімається, позичаємо. Тоді буде шістнадцять мінус вісім – це буде вісім. два мінус один – один, один мінус нуль – це один. Нолик зносимо, сто вісімдесят. сто вісімдесят поділити на тридцять шість – це буде п'ять, тому що шість на п'ять – це тридцять. Так, п'ять на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс три – це вісімнадцять. Віднімаємо.
Залишок буде нуль. Добре. Тобто ми пишемо, що частка в нас дорівнює тридцять п'ять. Записуємо, що y тоді мінус дванадцять дорівнює тридцять п'ять. Є. Ну а тепер зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми так і пишемо, що y тоді дорівнює тридцять п'ять плюс дванадцять. Ну, зрозуміло, що це і усно можна зробити, що y пишемо дорівнює, це буде сорок сім. Все, ми знайшли, чому дорівнює y. Розв'язали рівняння. Так, переходимо до третього завдання. Читаємо вісімсот п'ятдесят один поділити на тринадцять плюс х дорівнює тридцять сім. Ну, що тут треба знайти? Ділене, дільник, частка. Невідоме е, дільник, щоб знайти, треба ділене поділити на частку. То так і пишемо, що тринадцять плюс х дорівнює ділене у нас вісімсот п'ятдесят один, що ділиться, а частка тридцять сім. Ну що ж, давайте будемо куточком тоді ділити. вісімсот п'ятдесят один, п'ятдесят один поділити на тридцять сім. Поділити на тридцять сім. Так, вісімдесят п'ять поділити на тридцять сім. Тут лише два рази поміститься. два на сім – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. три на два – це шість, плюс одиниця – це сім. Віднімаємо. Так, п'ять мінус чотири – це один. вісім мінус сім – це один. І ще одиничку зносимо. І так, тридцять сім, сто одинадцять треба поділити на тридцять сім. тридцять сім, якщо я сім помножу на три, якраз в кінці буде одиничка. сім на три – двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три на три – дев'ять, плюс два – одинадцять. Добре, віднімаємо. Так, сто одинадцять мінус сто одинадцять, залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що тринадцять плюс х дорівнює, частка в нас двадцять три. Добре, як знайти невідомий доданок? Ну, зрозуміло, що тут х дорівнює десять, це очевидно. Як знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. Пишемо, що х дорівнює двадцять три мінус тринадцять. І тоді пишемо, що х дорівнює десять. Чудово. Ми знайшли, чому дорівнює х, розв'язали рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Читаємо х мінус дванадцять поділити на тринадцять дорівнює вісімдесят два. Невідоме ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Так і пишемо х мінус дванадцять дорівнює вісімдесят два, частку помножити на дільник на тринадцять.
Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо множити. Отже, пишемо вісімдесят два, що множиться на тринадцять. Множимо. два на три – шість, вісім на три – двадцять чотири. вісімдесят два на один – це вісімдесят два. Додаємо. Тут у нас в кінці буде шість, чотири плюс два – шість, два плюс вісім – десять. Так, отже, вийшло тисяча шістдесят шість. Тоді записуємо, що х мінус дванадцять дорівнює тисяча шістдесят шість. Добре? Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Так і пишемо, що х у нас дорівнює. Треба до тисячі шістдесят шість додати дванадцять. Ну, шістдесят шість додати дванадцять – це буде сімдесят вісім. Тобто буде тисяча сімдесят вісім. І записуємо тоді, що х у нас дорівнює тисяча сімдесят вісім. Ну що ж, ми розв'язали рівняння, знайшли, при якому х у нас рівність буде правильна. Ну що ж, ми вже знайшли розв'язки всіх рівнянь, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому розв'язком рівняння є п'ять число, в другому розв'язком рівняння є сорок сім, в третьому десять і в четвертому тисяча сімдесят вісім. Пишемо чотири, тисяча сімдесят вісім. Ну що ж, ось таке завдання, де ми вчились розв'язувати трохи складніші рівняння. На цьому вправу завершено.